Притча про те, як долати труднощі. Одного дня віслюк упав в криницю і почав голосно кричати. На його крик прибіг господар і подивився, що віслюк впав, але не змож, не змозі витягнути його звідтам. Тоді почав господар думати: ай, віслюк мій так вже старий, пора собі завести нового. Та й криницю треба викопати нову, тому що вона вже пересохла. Та й подумав господар, що може вбити зразу два зайці, закопати віслюка і закопати криницю. Отож він скликав дружно своїх сусідів, дав лопату і почали вони закопувати. Віслюк почав дуже голосно кричати і зрозумів, що ніхто йому не, не згідний допомогти, він тоді почав плакати. А згодом він замовк. Господар заглянув в криницю і побачив таку ситуацію, що ті грудки глини, які падали йому на спину, він стрясав і почав топтати під ногами. Так само в нашому житті дуже багато є трудностей. Наше життя може кидати в нас каміння, але ми можемо його топтати ногами. Які би не були великі труднощі, ми можемо вийти з найбільшої ями. Пам'ятайте про це.